Гроші на дрони, а не на баскетбол. У суботу біля Черкаської міської ради мітингували активісти та небайдужі. Їм не сподобалась ініціатива депутатів щодо виділення 1,5 мільйона гривень на баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Зі слів протестувальників, влада обирає не ті пріоритети, забуваючи про потреби наших військових.
Я мрію, щоб наша влада трошки переглянула свої погляди на розподіл бюджетних коштів і все ж таки надала значення тому, що в країні йде війна.
Спрямування коштів на спорт деякі міські обранці не підтримують та мають питання до керівництва муніципального спортивного клубу «Дніпро», якому підпорядковуватиметься баскетбольний клуб.
Помагайте там, тим, хто там залишився, тим, хто там стоїть, а не тут баскетбол.
Зачекайте. Де ми можемо, там ми й допомагаємо. Розумієте? Ви, наприклад, от дивіться, от такий маленький приклад. От зараз, вчора приїхав автомобіль. Ми купили, так же само, ми зібрали кошти, провели там певні дії, зібрали кошти, привезли мікроавтобус, який для хлопців, для інвалідів з коляскою. Ми вже тиждень тягаємо хлопця знизу вверх і те саме, по поверхам не можемо його в парк відвести, тому що там така коляска. Що нам зараз робити з цими хлопцями, які зараз тут?
Зі слів чиновників, рішення прийняли згідно з меморандумом про співпрацю, підписаним улітку. Документ передбачає втілення спільних проєктів, спрямованих на розвиток баскетболу та спортивних заходів у Черкасах, йдеться на сайті Федерації баскетболу України.
Черкаські мавпи являються візитівкою міста, вони відомі по всій Україні. І два вихованці, і Михайлюк, і Скопінцев, да, зараз грають в національній баскетбольній лізі в Сполучених Штатах Америки. Плюс досить потужна дитяча школа і дуже багато вихованців, які зараз представляють цей клуб от в нинішньому сезоні.